Села Новотошківка, що у Попаснянському районі на Луганщині, дітей вивозитимуть броньовиками. Про це заявив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Нині село внаслідок бойових дій опинилося фактично відрізаним від зовнішнього світу. У селі багато пошкоджених будинків, деякі зруйновані повністю, перебиті системи життєпостачання. Немає ані центральної води, ані світла. Більшість мешканців виїхали звідти, рятуючись від війни, проте близько 250 селян залишилося. Ці люди живуть фактично в ізоляції.
Мы вам будем звонить где-то через 2 дня. Потом вы скажете, когда уже готовы, через день, чтобы мы заказали таку бронетехнику, чтобы по дороге, не дай бог, что-то с детьми не случилось. И мы вывезем в Одессу, в Киевскую область, ну, где-то, чтобы ничего платить не надо, никакие, это все будет за счет государства.